На цих кадрах сміливі українці, які 10 років тому вийшли на мирний протест на Майдані Незалежності у Києві. Згодом мітинг перетворився на кровопролитну боротьбу за майбутнє країни. Події з 18 до 20 лютого 2014 року стали найкривавішими під час Революції Гідності. У ті дні силовики режиму Віктора Януковича вбили 107 протестувальників. Це були герої різні за віком, національністю, освітою, статтю, релігійними чи політичними поглядами. Серед них і семеро жителів Тернопільщини.
Що може відчувати батько, який втратив дитину? Що може відчувати мама, яка втратила дитину? Чоловік, дружина. Це біль, великий біль. Але цей біль помножений на тисячу раз, якщо ця втрата була намарною.
Щорічно 20 лютого в Україні вшановують Героїв Небесної Сотні. У 10-ту річницю цих подій у Тернополі також згадали подвиги українців та помолилися за тих, хто віддав своє життя за вільну та незалежну Україну. Саме у день, коли відбувся масовий розстріл протестувальників у центрі Києва, росіяни розпочали неоголошену війну проти нашої держави.
Пам'ять про тих, хто загинув, ми маємо пам'ятати завжди, тому що, як було сказано, дякуючи їм, ми сьогодні тут. І просто то обов'язок кожного прийти і вшанувати пам'ять. І велика шана і дяка батькам, батькам, які виховали тих героїв, тому що дійсно то все йде з сім'ї.
Шана та вдячність героям Небесної Сотні, відважним людям, які не злякалися і не скорилися за свободу України у 2014 році. Пам'ятаємо їхній подвиг заради вільного майбутнього нашої країни.